Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Для мене очевидно, що нині для України, української нації настав момент істини. Так. Або будуть кардинальні, радикальні зміни в суспільстві, в нашій державі, або ми загинемо. Те, що ми загинемо, ну, послухайте, а якщо не слухаєте, то повірте мені на слові, може, мене піймали хоча б раз на брехні. Так, що московити прямо відверто заявляють на своїх центральних телеканалах, державних, до речі, що коли вони окупують всю Україну, всі українці будуть знищені як такі. Всі, ви чуєте, всі будуть знищені як такі. Але ж ну, ми маємо зараз момент істини щось міняти. Тому що якщо не міняти, як показує життя, то ситуація постійно погіршується у всіх сенсах. В економічному, геополітичному, геостратегічному, військовому, воєнному і так далі і тому подібне. Це ж так. Це може призвести до того, що в якийсь момент це просто, оцей будинок просто розпадеться і все. І тоді відбудеться те, про що зараз говорять московити. Нас просто всіх виріжуть тут. І сподіватися на те, що Захід там, як у нас дехто, а Захід, бо що він там, він допоможе, чи він там, вони вже нічого не бояться. Уже немає ніяких пересторог для московитів-андрофагів. Їхнє дикунство і варварство вже не знаю, кому тільки не зрозуміло. Ну, можливо, тільки тим, які ходять до церкви <laughs> московського пархату, так. Ну, то вже зовсім втрачені у будь-якому сенсі люди, тому що оце все, якщо уявити все те, що відбувається, я ж вам уже казав, що коли у центрі села стоїть погруддя Герою України, який загинув за Україну, за українську націю, а його мати ходить до церкви Московського патріархату, де московський піп їй упарює <laughs> просто жахливі, фантастичні речі, а вона продовжує ходити і несе гроші туди для утримання цього попа. Це ж не вона не одна. Таких у нас багато, дуже, дуже багато. Взагалі люди, які є зомбовані, які взагалі нічого не розуміють, що відбувається. Тому їх так от зараз те, що <laughs> оцей весь скандал із всякими Міндічами, там, і з Цукерманами, там, і Шугерменами, і все таке інше. Ну, це ж ви їх привели до влади, цих хлопців, цукерманів цих. <laughs> Так. Ну і що, ви хочете, щоб ці хлопці про вас думали? Щоб вони думали про нашу армію, щоб вони думали, як захистити Україну, все. Та не будуть вони в принципі про це думати. Куди вони тікають? До Ізраїлю. Ну так, ну невже не можна зв'язати одне з другим? А не можна. А не виходить у них отак от зробити. Паралельне мислення – це клінічний ідіотизм. І таких людей величезна кількість. А потім вони йдуть голосувати і обирають щось таке, <laughs> що весь світ за голову хватається і каже, ну так, таке бути не може. А йому кажуть, ні, це Україна і українці.